В Україні може офіційно з'явитися нова професія – снайпер. Міносвіти пропонує готувати фахівців на базі коледжів та профучилищ. Відповідний проект вже розроблений, освітяни пропонують його на обговорення громадськості. Мова про понад 1000 годин навчання та вишколу. Серед вимог до кандидатів – грамотність, математична компетентність, гострий розум та вміння вчитися. Навіщо такі навички снайперу, наскільки складна це робота в українських реаліях? Усі таємниці професії спробували розкрити наші журналісти.
100% зосередженість, витримка, тренування пам'яті та ретельна підготовка. Українські снайпери на навчаннях відточують свою майстерність. Хвилини тиші, а потім постріл. Стрілець із позивним «Протяг» снайпером працює вже 7 років. Найдовша дистанція, з якої влучав – 1300 метрів, найближче – 600.
Я просто в один прекрасний момент свого життя вирішив відправляти послання окупантам.
Спостерігати за ціллю і вичікувати вдалого моменту для пострілу вони можуть по кілька діб. А починається все із вибору вдалої позиції. Найкраще для цього підходять місця з укриттям. Бійці перевіряють їх і обирають найзручнішу засідку.
Спостерігай, спостерігай. Як будеш готов зробити постріл, роби.
Снайпери завжди працюють у парі. У кожного є своє завдання. Один стріляє, інший визначає дистанцію по цілі, силу вітру, стежить за ситуацією довкола.
Снайперська робота включає в себе більше, ніж просто постріл. Це комплекс навичок, які тобі можуть і потрібні. Це маскування, пересування, базові стрілецькі навички, базові піхотні навички. Ну, тобто, я рахую, для того, щоб стати снайпером, потрібно пройти певний шлях, до прикладу, піхотинцем або там марксменом, влучним стрільцем, і тоді вже можна за цим замислюватись.
На бойове завдання двоє стрільців несуть на собі близько 30 кілограмів навантаження. Це екіпірування та зброя. Снайпер з позивним «Грінч» показує гвинтівку американського виробництва. Щоб куля з неї потрапила в ціль, треба правильно розрахувати траєкторію її польоту.
Коли наша куля покидає, ну, починає рухатись в каналі ствола, і вона його покидає, то це один проміжок балістики. Коли вона вже покинула ствол, це інший проміжок балістики. І коли куля потрапляє в ціль, це також третій проміжок балістики.
І снайпер точно знає, куди вона має долетіти.
Тут головне вразити ціль в центр. От її центр тулуба, да? Ми не стріляємо в голову, тому що це там великий відсоток промаху. Ми стріляємо в центр цілі.
Залежно від завдання і ситуації, снайпер може мати лише один шанс на постріл, бо ворог випускає десятки дронів. І це одна з основних небезпек бути поміченим. Тому важливо не лише вдало обрати місце засідки, але й вчасно з нього відійти після завдання.
Це було там в міських умовах, коли не було зрозуміло, де дружні коптери, де ворожі коптери. Тобто це було трошечки схоже на хаос, але треба все рівно рухатися.
Іноді буває так, що під постріл ворожої арти ми можемо навіть пристрілятися на ціль, нас ніхто не почує. А буває так, що в нас є один постріл і тебе вже спалять, ти маєш зматуватися звідти.
Через це майже 90% роботи снайпера триває вночі. Вдень позиції найнебезпечніші, тому для цього снайпери мають спеціальне природнє маскування – протидію тепловізорам. Його використовують і взимку, і влітку.
Влітку навіть краще, тому що все вокруг нагріте, температура велика і ти, по суті, зливаєшся. А тут ще цей костюм, який не випускає твоє тепло назовню, да, він тебе, по суті, розмиває на місцевості. Летить дрон, якщо ти не будеш рухатись, отако, там, щось робити, там, клацати, ти будеш собі отако, наприклад, сидіти, то пролітаючий дрон тебе, по суті, не побачить, тому що рухів в тебе мінімум.
Знищити ворожу техніку снайпер може одним пострілом. І такі навички неабияк допомагають іншим бойовим підрозділам. Офіційно підготовка снайпера триває в Україні 3 місяці, а далі йдуть роки навчань в реальних бойових умовах.